Письменник Степан Процюк презентував івано-франківцям свою нову книгу «Під крилами Великої Матері». Це суспільно-історичний роман, що торкається подій Євромайдану. Головний герой через хворобу не може брати участь в його подіях. Він переживає все, що відбувається на лікарняному ліжку через призму власного світогляду, до цього самотнього та безнадійного. Підзаголовком служить назва «Ментальний Майдан», що вказує на глибинні ментальні зміни, які тривають у суспільстві. Автор не ідеалізує українців, чітко вказує на національні комплекси вторинності, нездатність творити нові смисли національного буття. Автор, зрештою, провокує з ним не погоджуватись, а значить змінюватись.
Мій роман має шанс на ширше відчитання від інших моїх книг, тому що тут такі теми зачеплені, які хвилюють якнайширше коло людей. І він такий, ну, якби в певному такому тренді доби ідейному, ідеологічному. От, але я, ще одне, що, за, за що я абсолютно спокійний, ще цілком це ні не планував.
Новому роману Степана Процюка пророкують розбирання на цитати. І справді, що не речення, то афоризми, його власні, авторські. До прикладу, юна, не надто щаслива Україна побачила своє щастя у випарах і примарах заможного парадізу бабусі Європи. Або ж українець Гречкосій, зачуханий і покірний, народжував українця-воїна.
Неможливо дати відповіді на всі питання, та й література, будь-які відповіді, які дає література загалом, і в тому числі моя, мої книги, це є просто, це є просто варіанти відповідей, насправді. Варіанти відповідей, а остаточні відповіді, що таке література, що таке будь-які книги, це портал в нескінченність. От. Це, це нескінченні варіанти пояснень і інтерпретацій.
Презентація пройшла жваво і невимушено, з читацьким аншлагом та запитаннями, на які автор не давав однозначних відповідей. Останнє слово за тими, хто вже спланував, як проведе свій вечір, придбавши примірник нового роману Степана Процюка.